Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео про балістичні окуляри. На що слід звернути увагу при виборі та чому їх обов'язково потрібно носити як елемент захисного спорядження. Вони захистять вас від первинних уламків, вторинних і можуть захистити від рикошета кулі, який, яка вже втратила свою кінетичну силу. Також, якщо ви воюєте в міській забудові, у мене такий був досвід, я нарізав кут біля будинку і саме від кута відлітав, від пострілу мого автомата, відлітав увесь бетон мені в лице, в щоки, прилітало дуже боляче, але окуляри захистили мій зір. Є список APEL, це список допущених до використання армією США захисних окулярів. Там дуже багато фірм та моделей, і ви можете вибрати, які підходять саме вам. Там є як і балістичні маски, так і окуляри. Але балістичні маски, вони здебільшого використовуються водіями бойових машин, а відео сьогодні саме про ось такі окуляри. На що слід звернути увагу при виборі? Перше – це розмір. Розмір повинен підходити для вашого лиця, аби вони не були занадто широкі чи вузькі. Якщо вони будуть занадто широкі, то при використанні з активними навушниками накладними вони будуть створювати щілину між головою та навушником, і це буде пропускати зайві звуки для вас. Друге, на що слід звертати увагу, це на оправу. Оправа повинна бути тонка та гнучка. Якщо вона буде широка, то кінчик ваших вух при тривалому носінні почне боліти і почне втомлюватись вухо, особливо при носінні тих же ж накладних активних навушників. І слідкуйте ще, щоб при складанні ваших окулярів кінчики ось цієї оправи не попадали на внутрішню сторону лінзи і не створювали подряпини. Є моделі окулярів, там, де саме цей кінчик попадає власне на середину балістичних окулярів, і при переносі потім затирається це місце, і вони вже вони втрачають дуже швидко свій ресурс через це. Якщо ви купуєте окуляри в магазині, то зазвичай в комплекті буде захисний чохол, мішечок та три види лінз – чорна, біла та жовта. Найактуальніша для нашої війни біла, зараз поясню чому. А чорна вона використовується при дуже сонячній погоді, для того, аби вас сонячні промені не засліплювали. Але коли настає вечір, то вам буде дуже важко розрізняти якісь, бачити якісь силуети в тіні. Жовта лінза вона використовується в хмарну погоду, в туман, при трішки погіршеній видимості ввечері або на світанку, для того, аби підкреслити контрастність кольорів. А біла лінза, вона універсальна, ви можете використати її цілодобово і також, коли ви носите прилад нічного бачення. І вона не втомлює ваші очі, на відміну від чорної чи жовтої.
І також носити додаткову лінзу, я думаю, мало хто буде, тому що рюкзак на бойові виходи він завжди повністю заповнений якимись речима. І останнє, що ви хочете робити, це міняти зі зміною дня ваші лінзи на чорну чи жовту. Додатковий аксесуар, який повинен у вас бути, це захисний мішечок. У мене захисний мішечок від електробритви, бо свій я втратив. І коли я переношу їх в кишені або в рюкзаку, це також захищає лінзу від подрапин і продовжує їхній ресурс. Якщо ви рясно потієте, то купіть собі антифог, тобто антизапотівайку. Вона буває в краплях, буває в спреї. Ви наносите її на внутрішню сторону лінзи і потім розтираєте пальцем, якщо це краплі. Якщо це спрей, то одразу берете тряпочку з мікрофібри і після нанесення витираєте антифог. І ви будете мати захищені окуляри від конденсату приблизно три-чотири години. Я використовую окуляри Oakley Frame третього покоління. Вони мені подобаються саме через тонку та гнучку оправу, яка не втомлює мої вуха. Мені вони подобається, що немає рамки, і, на мій погляд, це трішки збільшує огляд, особливо при використанні з приладом нічного бачення. І деколи, коли я їх ношу, я навіть забуваю, що вони на мені на бойових виходах, перепровіряю, і це гарний признак, що вони мене не натирають, що вони мені підходять по розміру. Великий плюс у цій моделі, що у них доволі велика площа захисту, вони ось такі заокруглені, і при використанні з приладом нічного бачення, якщо уламок буде летіти по ось такій траєкторії, то вони захистять мої очі. Ось такі по вибору балістичних окулярів. Обов'язково використовуйте цей елемент захисного спорядження, тому що від уламка первинного чи вторинного втратити зір дуже легко. Тому краще купити окуляри і не знати горя. До зустрічі!